Енергозбереження та все, що сприяє цьому. Вітаю. От на сьогоднішній день, як завжди, неочікувано прийшла до нас зима. Сонячні панелі так виглядають. Я їх не відчищав, щоб видно було все, щоб можна було подивитися, скільки виробляють зараз. Ну, при такому, при такій погоді, ясна річ, говорить про те, що вони щось дають достатньо. Це було б смішно, але виглядить все це так. От. Недороблений трекер. Окремо буду знімати, як я його вже ставлю, скажімо так, на крило, і буде видно, що з нього буде. Він також буде під шість панелей, так як і цей. От із землі піднімуться, стануть на нього. Там планується поставити ще один, тільки вже на десять панелей. Ну, це як получатиметься в мене. От так хотілося показати. Зима прийшла в середині січня. Продовження епопеї сонячних батарей. База електричних акумуляторів, інвертора, ну і, ясна річ, контролера заряда. Ну, поки що давайте по порядку. Це вимикач світла тут у приміщенні. Поряд іде е, трьохфазний вимикач від вітрогенератора. Він від'єднаний зараз, тому що вітрогенератор старий знятий, а новий ще не дороблений. Фундамент залитий, вітрогенератор робиться. Генератор вже сам намотаний. Тепер треба зробити гвинт і мачту, ну і все далі. Все буде зовсім по-другому. Поряд іде двохфазний вимикач від сонячних панелей, контролер заряда. Далі йде інвертор двадцятичотирьохвольтовий, п'ять кіловат, десять в пікові. І два акумулятора двісті двадцять п'ять. Чому два? Їх по любим міркам хоча б чотири повинно бути, тоді було б це. Два, тому що тут було вісім сто дев'яностих, але вони були всі, як ото з миру по нитки. От, і працювали, ясна річ, що одні вбивали інші. Довелося їх здати в металобрухт, купити два. Поки що на, на що хватило. Але в перспективі планую купити ще хоча б чотири штуки, щоб було шість. Тоді я буду вважати, що система зможе абсолютно повністю себе забезпечити.
Сама система ця в літній період забезпечує будинок і такі мало, маломісткі такі електричні прилади. Ну, такі як в будинку, то телевізор, холодильник, комп'ютер, освітлення. Але днем я тільки користуюсь. Вечором це тільки в випадку, коли по якимсь причинам вимикається світло. На вулиці в мене майстерня, там, де в мене всі болгарки, дрелі, це все цілий день на протязі дня працює від сонця. Система приблизно, скажімо так, півтора, один і два, півтора кіловата видає в сонячний день. Тобто, якщо щось не вмикати багато різного, то достатньо нормально хватає на потреби будинку. Тепер трошки детальніше, як я вже сказав, контролер Solar вісімдесят, під'єднані батареї зібрані попарно на двадцять чотири вольта. Іде через релюшку управління, йде інвертором. Інвертор трошки модифікований в плані того, що тут зроблена система, ну, трошки я по-другому налаштування зробив, для того, щоб він вимикався при дванадцяти двадцяти чотирьох, вибачаюсь, вольтах, от, а не десять, чи точніше, як тут було сказано, як там двадцять два з половиною, здається. Ну, тобто, коли, ні, навіть двадцять з копійками, тобто, коли напруга на акумуляторах падала, ну, дуже низько, тобто акумулятори отримували глибокий розряд. Мені це не потрібно, потрібно висмоктувати з них все, що можна, ну, я не бажаю. Інвертор сам чисто синусоїда, як я вже говорив, п'ять робоча і десять в пікових, там на скільки-то секунд. Ну, це хто в курсі, просто для того, щоб двигуни, які запускалися, таке, якісь пікові навантаження, він міг витримати. Працює він уже майже три роки, цей інвертор. Рік була гарантія, виписаний через AliExpress. От, ну, поки що не було з ним проблем. Охолодження в нього, як у більшості такого типу інверторів, іде по, через термодатчик. От, вмикався він в саму спеку, коли була найсильніша, і то не часто, і коли нагрузка сильна. От, як я вже казав, всі прилади від нього працюють, тобто він не перевірявся, не буду, не перевірявся конкретно е, на осцилографі, яка там, ну, але все коректно працює. По крайній мірі не було такого, щоб щось перегрівалося або виходило з ладу якесь обладнання.
От. Ну, про вітрогенератор буде потім, я покажу фундамент і весь процес зборки його буде викладений окремо. Для цього тут, до речі, залишено місце. Це для контролера, ну, для баластного регулятора і для окремого інвертора. Система буде розділена на дві, тому що п'ять кіловат один інвертор. Ну і для безпеки, тому що все може вийти з ладу, щоб був дублюючий якийсь. Ну і крім того, все-таки може бути якісь навантаження пікові, коли треба буде ще один інвертор і розкидана вся електромережа по різним. Що ще таке сказати би вам? Ну, в принципі, в принципі, що буде незрозуміло, будь ласка, задавайте питання. Може, я щось випустив з виду. Все, що, все, що треба, я поясню, якщо будуть якісь питання. Хоча, як на мене, мені здається, що тут дуже просто і дуже зрозуміло. А в будинку, що, до речі, там в мене далі йдуть вимикачі перекидні, які, через які можна вмикати або мережу е, державну, або свою. Тобто він зроб, я зробив спеціально встановив такий, щоб не було проблем з тим, що там забув щось таке. Тобто там положення три. Одне вимкнуто повністю, одне положення державна мережа, одне положення власна мережа. От це я обезопасую себе і людей від цього. В будинку, крім бойлера і індуктивної пічки електричної, коли сонячно, повторюся, все працює, все від сонця. Ну, тобто від сонячної електростанції. Коли система буде більш, дороблю ще панели, от, трекер один, а потім планую ще один трекер, тільки вже на більшу кількість панелей. От тоді я буду майже завжди перемикатися повністю від держави на власне. Поки що все. Будьте здорові!